Молитва підтримки. Марія, даруй кожному те, що йому потрібне. Нам, що маємо сміливість просити Тебе, виблагай наших гріхів відпущення. Хворим, о Матір наша, принеси зцілення. Тим, у кого все добре, вдячність і любов до Бога. Посвареним дай примирення, а тим, що живуть у згоді, сталість у ній. Змученим і знеохоченим принеси зміцнення. Тим, хто падає, дай підвестися з падінь. Тим, хто стоїть прямо, дай добре триматися. Хто щасливий, нехай їм добре ведеться, хто нещасливий, нехай мають розраду і допомогу. Керуй щасливо цілим нашим життям і вчини нас гідними сяяти серед Твоїх святих. Тоді заспіваємо Тобі пісню вдячності на славу Сина Твого, який є Богом нашим, разом з Отцем Предвічним і Святим Духом, нині по всі віки вічні. Амінь.